Підмет називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Далі ім'я. Присудок називає дію, стан або ознаку предмета і відповідає на питання, що робить підмет. Це слово від автора. Автор цих робіт, а їх тут 14, Євген Григор'єв, художник із Луганська. Ну, принаймні, там він народився. У Франківську з експозиційними проєктами на диво перманентно, постійно, стабільно з'являється рух, як пише автор. Це, напевне, єдина константа нашого світу, за яку більш-менш можна триматися. Це надія.
То ви, значить, могли малювати все, що хотіли, бо знали, що через 5 років все рівно буде стіна.
А де автор?
А зараз який вже день?
18 липня, 18 година.
Чекаємо відключення світла і тоді відкриваємо.
Фетиш на якісь предмети. Я навіть не знаю, що це таке. П'ята чи шоста виставка, насправді, тут уже. Ну, я ж сам з Львова зараз, і це, типу, я роблю виставку у Львові, типу, а потім роблю виставку тут.
Сам по собі дуже цікавий художник і дивуюся, чому його з такою частотою, принаймні, в Львові не виставляють. Я вже не кажу про якісь інші міста України, бо він заслуговує на значно ширшу увагу. Тим більше, що рівень його професійності росте з кожним разом. І приємно за цим спостерігати від першої виставки до сьогоднішньої.
Просто була потреба, типу, з дитинства, типу, просто я постійно тим займався, малював з дитячого садочка, коротше, і тому, ну так, просто якщо от є якась така зв'язок, типу, з душевною компанією, там ти все окей, можна виставити.
Він 2 місяці тому цю виставку показував у Львові. І, власне, ми зразу після того, коли я її побачив, зразу і запропонував. Кажу, о, це знову ж таки цікаво, шукаємо дату, там, ну, може, більше, ніж 2 місяці. І, ну, бо в Франківську ніхто не працює в чомусь подібному.
Його звали Одинак.
Сама навіть тематика, яку він обирає, воно практично в нього все абстрактне. Хоча в ці абстракції він вплітає реалістичні, там навіть гіперреалістичні елементи, які незрозуміло, що вони там роблять. Вони таку певну сум'ять вносять, що тут, що це таке, а чому разом з якимось експресіоністичним жестом, нібито випадковим, хаотичним, таким з'являється статичний предмет, ніби натюрморт, ніби і не натюрморт. Оця суміш тематик, як на мене, дуже цікаво звучить стосовно, ну, навіть того часу, в якому ми зараз живемо.
Підмети і присудки, та, це насправді Я не знаю, чому взагалі мені зійшла така штука, типу, бо це назва, та? Назви, та, це частина речення. Свідомість, яка себе усвідомлює. Це не як тавтологія. І вокруг неї якийсь світ. І вона до того в ньому ніколи не була. Починаю задавати якісь питання, називати все це, щоб якось потім комунікувати, шукати якісь відповіді. Тобі треба назвати все, що навколо тебе є, якимись назвами, там, і від того воно все йде. Типу, да, і то потім вже там якісь речення, там, підмети, присудки, типу, вот. Це коли починається той пошук, типу, якихось відповіді, то звідки, куди ти йдеш, типу, ну все, так, типу, класика, типу. І потім, коли ти розумієш, що ти фіналізуєшся, да, що в цьому просторі в тебе немає, типу, такого вічного життя. Це великий страх. І ти починаєш вигадувати різні системи, як того уникнути і шукати шляхи. Уява, типу, це є такий інструмент, за допомогою якої він намагається здійснити ту втечу. А та уява насправді є та реальність, в якої вона живе. Ця уява для неї – це реальність, і на реальні того середовища, що навколо неї. І це є, типу, ці назви. Збирав прості предмети з своєї квартири. Вони мали бути випадковість мати, але насправді в мене не вийшло з тою випадковістю. І все ж таки я вже збирав, типу, щоб ідея була, щоб намалювати їх так реалістично, гіперреалістично і показати їхню померлість. Промальовані мертві предмети. Але щоб кожен предмет ніс якусь динаміку метафори. В метафорі було життя, типу, і це. Ну і от я просто такий по квартирі думав, що ж знайти ще. І думаю, от же, кожен день, типу, мою посуд, типу, така прекрасна штучка, типу, і тіні від неї, типу, дуже крута, навіть не вона сама, а сама тінь з тою, типу.
Тряпачка.
Так, це може бути хмарка бути, це може бути дощ, типу. Теж така ілюстративність.
А ви кожен день миєте посуд тряпачкою?
Ну, через день у нас з дружиною, типу, ми чергуємо. Така іграшка ще з дитинства. Так, з Луганська привезли, до речі, типу, це.
І оце.
Тут є багато іграшок з Луганська. Ці машинки з Луганська іграшки. Просто та штучка, це червоний у мене такий є дерев'яний кубик. Я не знаю, звідки він, але я його пам'ятаю ще з дитинства. Квадратик такий кубик, він дуже такий символічний. І тут вже можете фантазувати собі, що це рука Бога, що це типу наша планета, що там я не дуже люблю там, типу, це буквально і не цікаво. Типу, лучше поєднати і це. Коротше, є статика, є рух ліній, які дають іменно якусь рухливу таку динаміку. І той контраст, щоб на тому фоні динамічному воно виглядало більш-менш, ну, та статика, типу, смерті, бо все ж таки тут головна ідея – це смерть. Ну, втечі від смерті, але, типу, щоб від чогось втікати, то треба так налякатись. Напевно, щоб щось вигадати. Всі предмети це символізує смерть, а якісь оці штуки, типу, то більше, ну, до життя, той контраст. Теж якась дуже стара така, була пофарбована, напевно, в білий колір, типу, і ця штука просто з дерева, і от просто знайшов.
Це просто метафора на рівновагу і баланс. Повинна бути в нашому житті завжди, якщо ви не хочете нікуди не втекти, <laughs> ну, грубо кажучи.
Пакет.
Далі це пакет. Йо. Теж я думаю, що є в кожній хаті. І Мадонна, наприклад, або там наречена, типу, не знаю, типу щось таке схоже чи ні.
Ну, це теж фотографія пакету, так? Чи це намальовано?
Ні, це все намальовано, всі роботи ж намальовані. Я всі секрети розкрою, я нічого не хочу скривати. Я просто фотографував якусь під освітленням, типу, річ. А потім перебував, типу, ну, роздруковував на принтері на лістики контур, а потім вішав там ту картиночку рядом, змальовував. Аналгін, точно. Або аспірин, там, не знаю. То, що розжижає тобі кров або забирає біль. Це теж, ну, все рефлексії на те, що зараз, і той страх, це все комплексно. Тут нема, типу, я так зараз вам розкладаю, а то, ну, в житті такого не існує, типу, що все так по полочкам. Ну, просто вас кудись направити, типу, в якийсь, дати натяк, в якому направленні думати, то я так, типу, просто вам вже розкладаю, а ви потім все складати заново. І це вже як у вас це буде, типу, це. Це, типу, тут можете теж купа метафора, типу, Вавилонська вежа. Це теж річ випадково попала. Він зайшов в гості, і просто в нього була та штука, він військовий. І в них був типу апгрейд на натовський стандарт, і їм видали, типу, ці нові всі, ну, він офіцер. І він його розібрав і склав таку штуку, я просто теж пофоткав. Він каже, хочеш, типу, для того проекту може бути, ну, це зброя. Зрозуміло. І це, може, той постріл. Ну, та сила, типу, ну він статичний, та, в тому та ідея тої виставки, що коли розібрати ті штуки, вони не виглядають страшні, та? Це якась там пружинка, це якась металева штучка.
Бойова
Це просто, в мене теж з дитинства, це такий ріжок під...
ложка, щоб легше взуватися.
Так, так.
Це в нас теж є.
Ну тут теж, я думаю, все зрозуміло. Це є дракол такий у мене.
Дирокол. А що від нього відскакує так багато?
Це як бомби. Штука, яка робить дири, типу, дири в наших серцях, в наших домах. Метафора дуже проста. Ну, тут теж чиста поезія. Це у мене є такий молоток, я коли щось там робив, типу, то зламав ту штуку, типу, і він впав в мене і прямо майже туди. До тих, кого він має забивати, типу. Ну, така штука. Машинка, та, у мене теж така металева машинка є вдома, іграшка.
Запаски від канцелярського ножа.
Точно. Скотч така вже стала, типу, дуже корисна річ в хазяйстві. І страшна, коли там тобі, <laughs> наприклад, руки там зв'язують і катують. Ну, отак. Тут теж та напруга, ну, ту штуку ви теж, напевно, знаєте, це тиски, та, що ти, коли ти зжимаєш, ну, це як постріл, більш схоже до зброї. Це була перша робота, напевно, яку я намалював. З того був початок. Бо сама та штучка, вона дуже така якась цікава річ в домі.
Ну і тут теж head team, як голову. Я для себе просто винайшов таку формальну штуку, як це може поєднати. Ось таку річ, той предмет промальований, хаотичні якісь ці рухи і чисто формальні якісь там коло, чим ти оперуєш формальні композиції, що з академії, да, і в тебе є квадрат, коло, трикутник, типу. І це просто ти, от, тобі треба їх закомпонувати десь, ну, в форматі, да, і зробити ту рівновагу, типу, той баланс, або зруйнувати баланс. Ну, від того, що ти, ну, робиш.
Так, це все автоматично, слово потік іде.
Ну, автоматично, так. Ну, якщо ти в середовищі, то ти можеш так автоматично щось сказати, типу, але якесь слово, яке я не знаю, то я починаю на тому, типу, стакатися, типу, і не можу, типу.
Ми вже колись згадували про те, що ви не підписуєте своїх робіт, але тоді були вірші.
Так. Тут просто теж не треба назв. У мене там просто є якісь, може, назви робочі. Якщо я називаю роботи, то я називаю, типу, це конкретно є назва, навіть такі прямо дуже розвернуті, це може бути такі текста, типу, вірші. Час, простір, та, ну, як і завжди. Коли ти десь опиняєшся в якомусь течії, це треба мати просто, ну, це якась випадковість певним часом. Ну і друзі, там, може, запланую собі ще виставку як вибране. Це я, ну, давно була така ідея, просто я з тих чотирьох проєктів можна зберу, знаю, роботи, коротше, у Львові хочу там зробити, ну, просто подивитися, як вони от разом. Я думаю, що це може бути щось таке цікаве, типу, і виглядати доволі так зібрано.
Зараз важко щось вигадати, кожен собі щось знаходить і цитує когось, але ці всі співставлення, колажування, має значення сам рівень майстерності передачі фактур, з якими він працює, і він вже виробив все-таки власну впізнавану стилістику, що вже можна, не вагаючись, якось побачити, сказати: о, це Григор'єв, чи це живопис, чи це графіка. І там, і там дуже вмілий. Мені спочатку здавалося, коли я подивився зараз цю виставку, що він, мабуть, що в майстерні взагалі має бути таким педантом, дотошним, в нього має все стояти на своєму місці, незважаючи на цей його такий розхлябаний вигляд, ну так як творчої людини. Він каже, що ні, що в нього в майстерні навпаки все так само дуже все невпорядковане. Я цьому здивувався, бо от таку роботу, щоб робити, ну, треба мати терпіння.
Я дуже проста людина. Типу, якщо так, то так, якщо ні, то ні. Типу, для мене просто не треба тої там дипломатії галицької. Типу, мені просто треба, типу, якщо чітко задаю питання, мені треба чітка відповідь. Все, на тому закінчимо.